Зима, яка нарешті розпочалася, принесла неприємні сюрпризи для автомобілістів. Перший же серйозний сніг ускладнив рух автотранспорту. Тому Державна автоінспекція Кіровоградщини радить водіям у найближчий час утриматися від поїздок на далекій відстані. У зв'язку з різким погіршенням погодних умов на території західних, північних та більшості центральних областей України найближчими днями очікується сніг, мокрий сніг та ожеледиця на дорогах. За повідомленням Кіровоградського обласного центру з гідрометеорології, дев'ятого-одинадцятого грудня по всій області очікуються пориви вітру в сім-дванадцять метрів на секунду, зниження температури до дванадцяти градусів морозу, а вдень на дорогах ожеледиця. Тож Державтоінспекція радить дотримуватися правил дорожнього руху і бути максимально уважними та обережними на дорогах. Перевірте технічний стан автомобіля, не перевищуйте швидкість, дотримуйтесь безпечної дистанції та відмовтесь від ризикованих маневрувань. Державна служба з надзвичайних ситуацій у свою чергу закликає автомобілістів на деякий час взагалі залишити свої автомобілі вдома, а також просить не залишати свій транспорт на шляхах загального користування. Це дозволить уникнути ускладнень дорожнього руху, а дорожники та комунальники зможуть своєчасно прибрати сніг. Якщо ж ви все-таки вирішили відправитися у дорогу на своєму автомобілі і побачили, що хтось потрапив у скрутне становище через негоду, залишайтеся людьми і викличте на допомогу ДАІ або аварійні служби.